Тут дуже все просто, друзі. Дивлячись, як ви зустрічали цей новий рік. Якщо він був активний, тобто в плані святкування, алкоголь, їжа, насиченість і все-все-все, я не раджу вам першого числа приходити в спортзал. І навіть другого числа, якщо ви прийдете в спортзал, тренування має бути легким. І вся неділя має бути легкою, тому що ви зробите собі тільки гірше. Якщо ви святкували як спортсмен, тобто все підконтрольно, нічого зайвого і все чітко, звичайно, ви можете приходити і першого, і другого, і хоч тридцять першого вночі прийти з тридцять першого на перший, відсвяткувати свій новий рік в спортзалі, якщо ви дійсно фанат. Якщо ви, звичайно, святкуєте з сім'єю і не відходите від традицій, друзі, я раджу першого відпочити, другого легеньке тренування, третього, четвертого, коли ви прийдете наступний раз, також не лег-, не сильне тренування, і поступово тільки так втягнутись у тренувальний процес після свят. Тільки так. Це просто, легко, підконтрольно.